Гучний скандал у Франції. Невже президент Франції живе з чоловіком? Як лідер країни погрожує журналістам? Чи може сім'я Макрон спростувати усі домисли про першу леді? Про все це розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Скандал навколо першої леді Франції продовжує набирати обертів. Домисли про те, що Бріжит Макрон чоловік, а не жінка, знову активно почали віруситися в мережі. Американська журналістка Кендес Оуенс анонсувала власне розслідування з цього приводу. Оприлюднити його вона планує тридцятого січня. Оуенс стверджує, що її розслідування ґрунтується на доказах, які вона отримала від журналіста з Європи, з яким провела двогодинне інтерв'ю. Вона також повідомила, що всього через десять днів після першого контакту з цим джерелом вона отримала лист від подружжя Макронів. Цей лист, на її думку, мав на меті завадити публікації матеріалу. Журналістка публічно висміяла цей документ і зазначила наступне.
Якщо я президент і стикаюся із скандалом навколо моєї дружини, який триває вже десятиліття, я точно не буду платити адвокатам, щоб вони писали в юридичних листах. Ми не будемо відповідати на ваше питання.
Оуенс назвала це погрозами та вплив на свободу слова зі сторони Емануеля та Бріжит Макрон. У відповідь на погрози журналістка публічно заявила, що не дозволить змусити себе замовкнути. На своїй сторінці у соцмережі X Оуенс написала:
Мене не змусять замовкнути. Ви не маєте права заборонити мені користуватися свободою слова, пане Макрон.
Крім того, Оуенс зазначила, що тепер вона має прямий контакт із подружжям і планує скористатися цією можливістю, щоб поставити їм незручні запитання. Ці заяви журналістки викликали хвилю уваги у медіа. Однак позиція родини Макрон залишається незмінною. Вони категорично заперечують усі звинувачення і зазначають, що Бріжит Макрон не зобов'язана доводити, що вона завжди була жінкою. Згадаємо, з чого ж це все почалося. У дві тисячі двадцять другому Бріжит Макрон вже виграла один суд проти жінок, які назвали її трансперсоною. У грудні двадцять першого Амандін Рой, яка називає себе спіритичною медіумкою, і конспірологиня Наташа Рей опублікували відео на YouTube. Там вони чотири години розповідали, що дружина президента Франції насправді народилася чоловіком, а вже потім змінила стать.
За словами Рой та Рей, Бріжит Макрон насправді ніколи не існувала. Вони заявили, що за образом ховається її брат Жан-Мішель Троньє. Щоб підтвердити свої слова, вони показали фото Бріжит та її родини, розповіли про нібито хірургічні операції та навіть стверджували, що перша леді не є біологічною матір'ю своїх трьох дітей від першого шлюбу. Згодом виявилося, що поширенню таких фейків активно сприяли російські медіа, зокрема і англомовні. Дезінформація набирала обертів у двадцять другому році, коли Макрон знову балотувався на пост президента. Через те, що ці чутки стали дуже популярними та образливими, Бріжит Макрон вирішила діяти через суд. тридцять першого січня двадцять другого року вона подала скаргу на авторок цього фейку за наклеп. Суд не прийняв пояснень обвинувачених і визнав їх винними. Обидві жінки мали сплатити по п'ятсот євро штрафу, вісім тисяч євро компенсації Бріжит Макрон та ще п'ять тисяч євро брату першої леді Жан-Мішелю Троньє. Давайте розберемось, хто ж така Бріжит Макрон та чого увага до неї настільки посилена. Бріжит Макрон, уроджена Бріжит Марі Клод Троньє, народилася тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Ам'єні, Франція. Вона була наймолодшою з шести дітей. У юності Бріжит проявляла інтерес до літератури та мистецтва, що згодом привело її до викладацької діяльності. Але перед тим Бріжит вийшла заміж за банкіра Андре Луї Озьєра, з яким у неї народилося троє дітей – Себастьян, Лоренс і Тіфейн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона почала працювати вчителькою французької мови та літератури у католицькому ліцеї Ля Провіданс в Ам'єні. Крім французької мови, Бріжит викладала і латину, а також керувала театральним гуртком, де грав Макрон. Тоді і почалася історія кохання президента Франції Емануеля Макрона та його дружини. Йому було п'ятнадцять, а їй тридцять дев'ять. Попри значну різницю у віці, Еммануель закохався у свою вчительку і підкорив її своєю ерудицією. Батьки юного Макрона не схвалювали цих стосунків і навіть відправили його вчитися до Парижа, щоб розлучити пару. Однак Еммануель пообіцяв повернутися і одружитися з Бріжит. І дотримав свого слова. У дві тисячі шостому Бріжит справді розлучилася з чоловіком і вже дві тисячі сьомого стала дружиною Еммануеля. Їхній союз викликав хвилю критики. Від Бріжит відвернулися друзі, а її троє дітей зіткнулися з осудом суспільства. На момент шлюбу їй було п'ятдесят чотири роки, а йому двадцять дев'ять. Пара не має спільних дітей, але Еммануель підтримує теплі стосунки з трьома дітьми своєї коханої та її онуками. У дві тисячі сімнадцятому році Бріжит радо зайняла позицію першої леді. Вона займається освітніми та благодійними проєктами, а також супроводжує чоловіка на офіційних заходах.
Крім чуток про трансгендерність та різницю у віці, був ще один скандал, який викликав резонанс у суспільстві. У дві тисячі двадцять третьому на родича Бріжит Макрон напали. Тоді заарештували вісьмох осіб після нападу на Жана Батіса Троньє, внучатого племінника першої леді Франції. Інцидент стався п'ятнадцятого травня, одразу після телезвернення президента Емануеля Макрона. Антиурядові протестувальники побили Жана Батіса в місті Ам'єн біля сімейної шоколадної крамниці. Постраждалий отримав удари по голові, ногах і руках. Сусіди втрутилися, щоб зупинити нападників, після чого ті втекли. Поліція затримала вісім підозрюваних, а інцидент викликав широкий осуд серед політиків і громадськості. Бріжит Макрон засудила напад, назвавши його боязливим, дурним і насильницьким. Вона висловила солідарність зі своєю родиною. Батько постраждалого, Жан-Олександр Троньє, заявив, що нападники переступили межу та образили не лише сім'ю, а й президента. Кажуть, що пов'язані ці розбої із реформою пенсійної системи, яку ініціював Емануель Макрон. Президент зіткнувся з одним з найбільших протестів через наміри підвищити пенсійний вік з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Сімейний бізнес Троньє також неодноразово ставав мішенню протестувальників. Жан Олександр розказував журналістам, що не розуміє причин цього.
Емануель Макрон не має жодного стосунку до нашого бізнесу. Я не розумію всіх цих людей, які продовжують нас турбувати. Деякі з них навіть закликають до бойкоту наших магазинів і продуктів.
Заворушення призвели навіть до підпалу одного з улюблених ресторанів президента в Парижі, а також до нападів на офіси місцевих і національних політиків. Отже, Франція продовжує обговорювати скандальні заяви та інциденти, що стосуються першої леді Бріжит Макрон. Цікаво, чи насправді американська журналістка має беззаперечні докази, що Бріжит не жінка, чи це черговий фейк? Якщо так, то чи понесе вона відповідальність за це? Свої думки пишіть у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось у наступних випусках.